Військовослужбовці, освітяни, студенти та інші місцеві жителі 20 січня долучилися до виїзного забору крові, який організували на базі Дубенської міської лікарні. Серед них місцевий житель Роман. Його стаж донорства понад 10 років. Сьогодні поділився кров'ю у 24-й раз.
Більше 10 років назад долучився ще коли була в місті станція переливання крові. Невеличка допомога, якщо це здача крові принесе користь, врятує чиєсь життя, я буду радий цьому.
Чоловік додає, до донації готується декілька днів.
Спеціально не налаштовуюсь, відповідний режим харчування, певні обмеження і не вживати ліків, спиртного за кілька днів, нормальний здоровий сон і загальні рекомендації, які дають лікарі при здачі крові.
Серед присутніх найбільше донорів – військовослужбовці. Головний сержант місцевої військової частини Олег сьогодні здає кров вп'яте. Каже, на донацію приїхали колективом.
Добра справа, потрібна зараз, дуже багато хлопців потребують. В принципі, хлопці звернулися, підтримав, да й зібралися. 20 чоловік на частини сьогодні приїхало. Організовано своїми машинами посідали, поприїжджали.
З іншої інженерної військової частини теж приїхало близько 20 донорів, серед них 24-річний Роман.
Для мене якби це нічого такого, нічого не затруднить, а для хлопців це дуже доволі важливо. І думаю, якщо я чимось допоможу, то це буде дуже круто і я буду дуже радий, якщо комусь дійсно пригодиться.
Дубно цьогоріч стало першим місцем роботи виїзного пункту фахівців обласного центру служби крові. Перед донацією у донорів вони перевіряють стан здоров'я, рівень гемоглобіну та визначають групу крові.
Всі сьогодні гемоглобін був нормальний, групи крові, все нормально, все добренько. 75% всіх людей з плюсом резусом, а мінус 15%. Но є такі донори, в яких резус плюс, ну, коротше, як донор плюс, а реципієнт мінус. Раніше ми таких донорів не брали для переливання крові, а зараз вже беремо. Можуть приходити здавати кров.
Виїзний забір крові у Дубні організаційно підтримала міська лікарня, місцеве представництво Червоного Хреста та загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України в Рівненській області. Останній допоміг з транспортуванням персоналу, обладнання та компонентів крові.
Минулого року ми здійснили більше ніж 50 виїздів в різні міста нашої області. Цього року теж заплановано більше як 50 виїздів. Мало людей, навпаки, готові покинути своє місто, приїхати здати в місто Рівне через брак часу, можливостей. Ми дуже вдячні всім донорам, які відгукуються в інших містах і приходять на донацію. За рік виїздів це Тисячі літрів крові.
Загалом під час виїзної акції в Дубні кров здали понад півсотні людей. Банк крові поповнили на 24 літри. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.